Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя, привіт вам з Миколаївщини. Ну що, я думаю, що це вже крайня моя посилка. Вірніше, рекомендований лист я сьогодні отримала на Укрпошті. Показувала вам уже огляд посилки із Флоріума. Це сьогодні на пошті я отримала посилку з Флоріума і отакий рекомендований лист. А отримувала я його від Олени Смолєвої. Це дівчина, жіночка на просторах Facebook. У неї є навіть своя там група квіткова, ну а також і по іншим квітковим групам. Олена продає свої рослинки, ну і також насіння із своїх рослин. І от вона запропонувала такий набір насіння, ну, 100 гривень за набір. Оце отака купа от насіння, оце було за 100 гривень. І дуже підкупили мене там квіточки деякі. Деякі квіти у мене є, ну вони, так як вони входили в набір, то я не відмовилась від них. Хай будуть, а може вони трохи інші, як у мене. Ну, а також до того набору я ще в неї замовила деякі насіння квітів. Ну і буду вам вставляти фото із сторінки Олени Самойлової. Почитала я, як завжди, перед тим, як замовляти, я заходжу і читаю відгуки про продавця. Обов'язково, тому що дуже багато зараз розвелося різних шахраїв. Або відсилають не дуже гарний матеріал, тому завжди заходжу і намагаюся прочитати більше про цього продавця і подивитися, які відгуки від покупців уже. То про Олену Самойлову дуже гарні і щирі відгуки. Тому і замовила. Ну що, от що я замовила? Нігелу. Ну, у мене є, ну, вона була у цьому наборі. Це набір, я вам розказую, який був набір. Далі, календула. Календула незвична, у мене такої нема, тож я замовила. В цьому році я вже замовила два сорти календули, ну буде ще й така. Ну вона була в наборі, але дуже гарна.
Гібіскус, набір, тут суміш гібіскусів болотних. Як ви знаєте, я висівала в тому році, дуже гарні вийшли у мене саджанці, навіть дехто з вас їх купував. Ну і тут Олена в цьому наборі також суміш гібіскусів. Ставлю вам фото, будете бачити, яка це краса. Далі космея. Космея не звична, а набір там Клондайк, тобто там є і оранжева, ну у мене є оранжева, помаранчева, а також там заявлено, що там є ще жовта, лимонова, ну, вона в наборі. <laughs> Далі люпин. Люпин я <laughs> намагаюсь виростити багато років, він у мене проростає і нічого не виходить. Потім далі льон. Льон є, ну, він в наборі. <laughs> Мальва рожева. Лаватера рожева. Лаватера рожева. Подобається мені ця квітка. В тому році я висівала, але ви знаєте, яка в нас була страшенна жара, посуха, і дуже багато насінь просто не зійшло. Не зійшло. Ті, що вирощувала з розсади і висадила, і ті попропадали деякі. От. А ті, що сіяла в ґрунт, то навіть коли вони сходили, вони засихали, то дуже мало було із насіння в мене в тому році, вірніше в цьому сезоні квітів. Далі, суміш аквілегій. У мене таких аквілегій немає. Ви побачите, які дуже гарні і красиві. Так, сухоцвіт геліхризум. Потім мальва двоколірна. Я такої зовсім не бачила. Як, на картинках бачила, а вживу не бачила. І в Олени, оце мене ця мальва, мабуть, більше всього і підкупила на цей набір. Потім мальва суміш махрових там. І ще у подарунок до квітів йшов отакий салат, що також непогано. От. І ще я до цього набору, оце стільки насіння було. 11 пакетиків квітів і 12 пакетик з салатом, це тобто 12 пакетиків за 100 гривень. І як ви бачите, що насіння багато, прям багато понасиплювано. Так що можна сіяти, сіяти, сіяти. Дивіться. От, дивіться, які пакети гарні, багато насіння. Дивіться, скільки.
Ну, прям багато. От. Ну, деякі, да, рослинки там по 10 насінин, а то прям, ну, насипано від щедрої душі. Мальви тут я не знаю скільки, навірно, більше 50. Ну, і ще я що замовила, це датуру. Датуру. Біла в мене була колись, це не новинка, а от замовила фіолетову і жовту. Дуже гарні, незвичайно квіти, тому попробую вирощувати. Пробувала вирощувати їх просто у квітнику, нічого в мене не вийшло, я купувала. І ще й при тому купувала там 3 насінини фіолетової цієї датури, щось 50 гривень чи що. І вони в мене не проросли. Тож буду вирощувати з розсади. Думаю, що все вийде. Ну і також рудбекії. Ви знаєте, що в мене в цьому році манія на рудбекії. Та в мене манія на всі квіти. Прогресує хвороба наша, посилкова і квіткоманія наша. Ну, мабуть, так треба на даний момент. Нам, мабуть, так треба, щоб у нас була ця хвороба. Вона нас спасає від наших депресій, від наших новин, від того сьогодення, в якому ми живемо. Ну, тож, такі справи у мене. Хто хоче, заходьте в групу Олени і також замовляйте собі квіти. У першому коментарі я дам посилання на її сторінку. Тож, хто захоче, можете заходити, дивіться, в неї там дуже-дуже великий вибір насіння. Дуже великий вибір насіння. Ви там знайдете собі, що треба. От. Тож, <laughs> я думаю, що в цьому році це вже крайні, крайні посилки мої. Цибулькові з флоріума і оце вже насіння. Бо у мене насіння вже, ну, <laughs> хватить на 5 років сіяти. От. Тож, кому цікава така тема, підписуємося на мій канал. Не забуваємо ставити вподобайки і чекаю вас у коментарях. Завжди чекаю вас в коментарях. Тому що ваша підтримка неоціненна. І, як ви знаєте, всім завжди відповідаю на всі ваші питання. От, стараюся відповісти всім-всім. І на гарні запитання, і навіть <laughs> іноді на такі запитання, на які ти не хочеш відповідати, ну, все одно відповідаю, як можу. Хто слідкує за мною, той знає.
Що, мої дорогенькі, дякую всім, хто додивився мене до кінця. Сьогодні 5 грудня. Деякі посіви я вже буду робити підзимні. Вже нарешті у нас морозить. Ну, ще інколи бувають плюсові температури, ну, кожну нічку у нас морози. То були такі дні, що у нас і ночі було плюсове, і вдень. Ну, а тепер по прогнозу у нас, ну, будуть приморозки ночні, ну, вдень там деякі дні будуть ще теплі. От, і буду робити підзимові посіви. Думаю, що я, мабуть, вам, ну, покажу, як я сію і які буду сіяти, зроблю відео. От. А те все почнеться у нас після Нового року, вже <laughs> будемо починати щось сіяти. Тож, кому цікава така тема, не забувайте підписатися на мій канал. От, також не забувайте ставити вподобайки, і це дуже велика підтримка від вас. І це просуває мій канал. Ну, хочеться, щоб більше людей дивилися, більшого спілкування. Я така рада, що у мене з'явилося дуже багато друзів, онлайн-друзів, з якими ми дуже гарно спілкуємось. Дуже люблю заходити на їхні канали, дивитися. Та навіть якщо в людини нема канала, ми дуже багато спілкуємося. Дякую вам за це. Це неоцінена підтримка в даний момент. І ще, сьогодні 5 грудня, День волонтера. Всіх волонтерів і всіх людей, які дотичні до такої справи, як допомога нашим захисникам, допомога нашим біженцям, допомога нашим діткам, сиротам і всім, всім людям, які допомагають один одному. Вітаю вас із святом! Дуже хочеться, щоб якнайскоріше вже закінчилася ця війна і не потрібні були всі оці волонтери. І ми вже нарешті зажили спокійно в нашій ненькій Україні, щоб всі наші рідні і близькі поверталися додому, до своїх рідних. Тож вітаю всіх із святом, з Міжнародним днем волонтера. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за кожний день, за кожну хвилину нашого життя. Ще раз всім щиро вдячна. Бажаю всім успіхів, натхнення, міцного здоров'я, Божої благодаті, всього-всього самого найкращого. До зустрічі, мої дорогенькі, до нових відео!